Кілька десятків молодих людей крокують цехами. Студенти Житомирського державного технологічного університету приїхали на екскурсію на Коростенський завод М Д Ф. Молоді спеціалісти ознайомились з безпосереднім предметом навчання у вузі – новітнім обладнанням, яке використовують на виробництві. Викладачі Житомирського державного технологічного університету, які приїхали на екскурсію разом зі студентами, переконані: робота на подібному підприємстві – це добра перспектива для будь-якого молодого фахівця.
Ми побачили сьогодні обладнання, фактично якому ми навчаємо, побачили системи керування, які ми навчаємо, і мікроелектроніку побачили, і промислові контролери. Сьогодні ми привели багато людей з різних курсів, найкращих наших студентів, власне, привели, які можуть тут потенційно проходити і різного роду практики, і потім, можливо, працевлаштовуватись, ну і, власне, себе реалізувати от як майбутні фахівці.
Студенти після екскурсії зізнаються, їм ще не доводилось бувати на подібних підприємствах.
Є сенс проводити такі екскурсії. Ну, коли бачиш подібну, ну, подібне виробництво, то якби бачиш, з чим будеш працювати в майбутньому, і це мотивує.
По-перше, вражає сам розмір підприємства, кількість продукції, яку вони виробляють, кількість новітнього обладнання. Тобто ці всі виконавчі механізми, преси, тобто все обладнання просто вражає. А я, особливо як студент технологічного вузу, ну, не завжди мав так нагоду побачити таке, а тим більше детально ознайомитись з цим обладнанням.
Фінансовий директор Коростенського заводу М Д Ф Катерина Самчук каже, такі екскурсії – це лише перші кроки в рамках співробітництва з Житомирським державним технологічним університетом. В подальшому молоді фахівці зможуть проходити практику на виробництві та в лабораторіях на підприємстві. Краще ж зможуть працевлаштуватись на Коростенський завод М Д Ф.
Ми б хотіли, щоб ці діти бачили, студенти наші, молоді майбутні працівники нашого підприємства, щоб вони бачили, що ми сьогодні будуємося. Тому ми їх запрошуємо не тільки на роботу, а навіть для екскурсії, як історії, щоб вони знали, як будувалося це підприємство.
На Коростенському заводі М Д Ф переконані, молоді фахівці – це майбутнє деревообробної галузі, тому на підприємстві готові і надалі розширювати співпрацю з Житомирським державним технологічним університетом.